Велика удача, честь і щастя взяти участь у святкуванні цього чудового дня, Всесвітнього дня медитації. І я почну трошки незвично. Мене чутно всім? І ззаду також чутно? Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, чому стали на папері сумними словами? Чом вас вітер не розвіяв, як в степу пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Це Тарас Шевченко. В свій час озвучив проблему, яка зараз як ніколи актуальна. Проблема ума і цих думок. У 2001 році Всесвітня організація здоров'я зробила такий прогноз, що в 21 столітті основною причиною передчасних смертей будуть не серцево-судинні захворювання, не наркотики, навіть не СНІД. І вони сказали, що основною причиною передчасних смертей у 21 столітті буде mental disorders або психічні захворювання. І ми бачимо, що відбувається зараз в світі. Сьогодні ми святкуємо Всесвітній день медитації, і цей рік також надзвичайно визначний. 60 років тому Шріла Прабхупада, це трансцендентний амбасадор любові, який прийшов з духовного світу, щоб принести нам самий авторитетний метод медитації йоги, бхакті-йоги. Що таке йога? Йога — це означає зв'язок або дхарма, зв'язок кого з ким. Кожної індивідуальної душі із джерелом вічності, знання, щастя, блаженства. Із самим Верховним особистістю Господом Шрі Кришною. І ось пройшло 60 років, сьогодні було враження презентації, яку робив представник із Heartfulness, Величезні зали для медитації. І зараз, я вам скажу чесно, Шріла Прабхупада внаслідок свого візиту в Америку 60 років назад відкрив за 12 років більше 108 храмів медитації. Медитації на кого? Медитація не може бути безособистісною. Зв'язок має бути індивідуальна душі із верховним особистістю Бога. І тільки тоді вона може повністю наповнити серце. Неможливо нічим серце наповнити, окрім чистої любові до Господа і взаємовідносин з Ним. Тому в Бхагавад-гіті 15.15 Кришна говорить, що я знаходжусь як наддуша в серці кожної живої істоти, і я укладач всієї Веданти і її знавець, і я мета усіх вед. Тобто Кришна – це той, хто приваблює всіх, і це джерело найвищої насолоди, енергії, щастя, радості, добра, екстазу і ентузіазму. Тому, шановні присутні, ми вас вітаємо сьогоднішнім днем і також ми вас запрошуємо до медитації на Верховну особистість Господа, яка заключена в трьох словах: Харе, Кришна і Рама. Всі чули про ці слова? Ми сьогодні проведемо також з дозволу наших організаторів це невеличкий сеанс медитації. Запрошуються всі, все дуже просто, намагаємося пам'ятати про Господа, повторюючи Його святі імена. Тому вас запрошуємо, будь ласка, у нас там є столик із авторитетною літературою по вічній медитації на вічне джерело щастя, Верховна особистість Господа, це Бхагавад-гіта, як вона є. До речі, в цьому році це особливий випуск Бхагавад-гіти. У нас на початку Гіти є відгуки наших науковців-релігієзнавців, нашої еліти, вчених, які вивчають всі релігії, і вони дали відгуки, і вони тут, до речі, йдуть у нас, знаєте, після кого? Хтось може вгадати? Після Махатма Ганді. Першим йде Махатма Ганді, потім йдуть наші релігієзнавці. Так що, будь ласка, не цурайтесь, долучайтеся до цієї літератури, її треба вивчати. Я розмовляв з багатьма сьогоднішніми нашими гостями, і люди говорять, у нас є Бхагавад-гіти вдома. Говорю, а ви читаєте? Ні. Тому, будь ласка, <laughs> зробіть собі різдвяний подарунок, зробіть подарунки всім своїм друзям і близьким. Це буде найкращий різдвяний новорічний подарунок на все життя. А це продовження Бхагавад-гіти. Якщо Кришна говорить, на кого медитувати? Кришна говорить, ман-мана, думай про мене, медитуй про мене.
Бхава Мад Бхакто, стань моїм відданим, Мад'яджі, мам намаскуру, мені здійснюй поклоніння, пропонуй свої поклони, і тоді ти прийдеш до мене, подолавши всі проблеми. Я тобі це обов'язково обіцяю, говорить Кришна Арджуні. І ми з вами також, я минулого року презентував, в цьому році у нас є ще четверта пісня вже Шрімад Бхагаватам. Це перша, друга, третя, є четверта пісня. Будь ласка, це джерело вічної насолоди і щастя, в якому ми дізнаємося вже про природу Крішни і про наші стосунки з ним, і як медитувати на нього. Перша ж мантра Шрімад Бхагаватам звучить так. Ом намо Бхагавате Васудевая Джанмадьясya ятонваядитараташ Чартхешабхігья сварат Тене Брахма Хридая Адикаває Мух'янті Яцурая Тейджо Варі Мридам Ядха Вінімайо Ятра Трисарго Мриша Дамна Свена Сада Нирастакухакам Сатьям Парам Ді. Купуйте, прочитайте, дізнайтеся, про що в цій мантрі. Харі Кришна, дякую за увагу. Раджапал Прабху, будь ласка.
Після такої енергійної проповіді Абхінандани Прабху я просто скажу декілька слів, користуючись нагодою. По-перше, я хотів би всім від самої глибини свого серця кожному із вас побажати найглибшого, найінтенсивнішого щастя, яке тільки може бути. Адже кожен з нас мріє і намагається здобути саме щастя в нашому житті через гроші, через відношення з людьми. І ця література, яку презентував тільки що Абхінандана Прабху, вона якраз вчить тому, як знайти щастя. Сукха або ж ананда – це слова на санскриті, які вказують на щастя. Якщо сказати слово щастя, то найкращий синонім, який можна підібрати, це любов. Адже щастя і любов – це одне й те саме. І любов – це наука. Перш за все, ми маємо розуміти, шановні друзі, що любов – це наука, і любов – це практика.
Любов не приходить спонтанно просто так. Тому що спонтанно нам хочеться в цьому світі експлуатувати один одного. Ми бачимо, що навіть на геополітичному рівні до чого доводить ця експлуатація. Отже, наше завдання навчитися любити. Не просто любити емоційно, спонтанно, а саме навчитися любити. І про це наука йоги, про це наука Бхагаватам, наука Бхагавад-гіти. Адже любов має бути направлена на когось, вона не може бути направлена в пустоту, як казав тільки що його милість Абхінандана Прабху. І тому ми маємо ціллю свого життя, метою свого життя поставити пошук джерела всього існування, верховної особистості Господа, про яку, власне, йде мова у ведичних знаннях. Як було вже процитовано, Манмана бхава мад бхакто мад'яджі мам намаскуру, мам івайшесі сатям ти пратіджані прийосіме. Це вірш, який Кришна вказує, дає наказ, вказівку про те, що віддай мені свій розум, сконцентруйся на мені, на моїй прекрасній формі. Адже Господь, Верховна особистість, Він дуже, дуже, дуже прекрасний, дуже красивий. Саме так перекладається слово Кришна, його ім'я Кришна. Кришир бувачака шабдо нашча нірвритті вачаха. Це як перекладається слово Кришна? Що це є концентрат блаженства, його форма дуже прекрасна. І тому Бхагавад-гіта Шрімад Бхагаватам спонукає нас концентруватися з любов'ю, медитувати з любов'ю саме на образ джерела всього існування, всього Всесвіту, найпрекраснішу особу, на Шрі Кришну. І наступний вірш, на якому я закінчую свою маленьку промову. Сарва дхарман паритяджя мам екам шаранам враджа. Ахам твам сарва папебхьо мокшайшями ма шучаха. Ма шучаха – це означає, будь ласка, нічого не бійся. Тому що страх наповнює наше життя кожну секунду нашого існування. І страх – це якраз антипод, протилежність любові і щастю. Тому ми маємо наповнити своє життя концентрацією на Кришну. І він каже, якщо ти, власне, зробиш це метою number one свого життя, концентрацію на мені. Якщо ти так зробиш, То нічого не бійся. Я захищу тебе повністю від всіх негативних наслідків, які тільки можуть бути в цьому світі. Сарва дхарман паритяджа мам екам. Only me. Ека means, означає один. Тобто лише тільки на мені, будь ласка, сконцентруйся. Залиш все інше. Ахам твам сарва папебхьо мокшаїш'ямі ма шучаха. Отже, шановні друзі, бажаючи кожному з вас того самого щастя, трансцендентного духовного щастя, задоволення сердечного, я закликаю до того, щоб ми навчалися любові з цих писань про йогу і про медитацію з Бхагавад-гіти Шрімад Бхагаватам. Харе Кришна!